Справляли у Кані Галілейській, і мати Ісуса була там. І був званий Ісус, і учні його на шлюб. І коли їм бракувало вина, мати Ісуса говорить йому: вони не мають вина. Ісус говорить їй: жінко, що мені до тебе?
Мій час ще не прийшов. Мати його каже слугам: все, що б е, не сказав він вам, робіть. Е, і були там поставлені шість посудин, як е, камінних е, для води, як е, звичай, як звичай очищання.
Юдейського, які вміщають дві чи три міри кожна. Ісус каже їм: наповніть посудини водою, і наповнили їх до країв. І він говорить їм: тепер зачерпніть і несіть розпорядку, розпоряднику бенкету. І вони
Стоп.
Головний бенкету покуштував воду, що зробили вином, і не знав, звідки воно. Але слуги, які черпали воду, знали. Розпорядник бенкету покликав жениха, жениха і, і каже йому: кожна людина спочатку виставляє хороше вино, і коли добре нап'ється, тоді те, що гірше, але ти хороше вино аж, аж на досі зберіг.
Ніка.
Це початок чудес, що поклав Ісус у Кані Галілейської.
У Кані Галілейській і, і явив славу свою, і учні його повірили в нього. Після цього він
Після цього він зійшов у Капернаум, він і мати його, і брати його, і учні його, і перебували там небагато днів. Коли була близька Пасха юдейська, Ісус зійшов у Єрусалим.
У храмі тих, що е, продавали волів, і овець, і голубів, і міняли е, сидячих. І коли е, зробив бича з невеликих мотузок,
він вигнав з храму їх всіх, і овець, і волів, і гроші міняв, висипав, і столи перевертав.
тим, що продавали голубів: приберіть це звідси і не робіть дому Отця мого домом торгівлі. І його згадали, що, що написано: ревність по дому твоєму з'їдає мене.
На це відповіли юдеї і сказали йому: яке знамення покажеш ти нам, оскільки ти робиш це? Ісус відповів і, зна... і сказав їм: зруйнуйте храм цей, і в три, і в три дні я зведу його.
і сказали їм, е,
Ні.
Нет.
І Юдеї. А сорок і шість років цей храм будувався, і ти в три дні е, зведеш його. Але він сказав про храм тіла свого. І тому, коли він е, воскрес з мертвих, учні його згадали, що він е, говорив їм це.
Свого.
І вони
Писанню і слову, яке сказав Ісус. Коли ж він був в Єрусалимі на Пасці у святковий день, багато хто повірили в його ім'я, коли побачили чудеса, які він робив. Але Ісус не, не ввіряв себе їм, тому що знав усіх людей.
Потреби, щоб хто свідчив про людину, бо він знав, що в людині.